Всім привіт! Сьогодні я вам покажу сід на такий рідкісний будиночок, який знаходиться в зимньому біомі. Це ігла. І я ще вам покажу не тільки на цей сід, я вам ще покажу на будиночок відьми. І біля цієї відьми буде один такий сюрпризик, який ви побачите. Спочатку ми на іглу. Це творческий, щоб було легше нам, хочете виживання. Тип мира має бути обов'язково безконечний, тому що нічого не зработає. Ключ генерації. Вводимо -7 8 2 7 8 7 8 7 54 і 9. Сід я залишу в описі. Переходьте і дивіться. І отже, ми появились так, ми повертаємось. І ми бачимо тут у нас зимній біом. Зараз я викину цей камінь. Летимо прямо. І ми вже бачимо іглу. Ось нашу іглу. Ось сід ще може бути тут зверху. О, наша ігла. Значить, ось ігла. Це саме справжня ігла, я нічого не копіювала, нічого не цей. Тільки ще я вам хочу сказати, що в цій пічці нічого не паліть, бо весь вся ігла розтопиться. Йдемте заглянемо в лабораторію. Значить, тут в нас житель і зомбі-житель. Значить, тут у вас є золоте яблучко, можете собі взяти яблучко, бачите, тут топорик є, сіно і уголь. Ось. І тут є навіть зілля якесь. Зілля слабості. Бачите, круто. Все. Значить, ось така лабораторія. Ну і, в принципі, на цьому сіді все. Зараз я дещо поставлю. Закриваємо і ставимо коврик. Ну, в принципі, це не обов'язково.
Ну і от ви собі можете тут, вже у вас буде будинок. І я неподалеку бачила білих ведмедів, не знаю, чи я їх зараз знайду. А можете собі пошукати. Я бачила там білих ведмедів. Ось дивіться, чи печерка така крута. Бачите, тут угольок. І так, ходимо. І тепер на будиночок. Значить, тут бажано творческий, бо прийдеться трошки летіти. Але ви собі хочете. Знову ж таки безконечний. І ключ генерації -112, 74, 12, 49 і 1. Якщо я нічого не перепутала, то все зработається. Так, все нормально. Так. Значить, викидаємо то от, бо мене так бісить. Ми появились тут, і ми нікуди не звертаємо ні туди, ні туди. Просто беремо, підлітаємо і прямо летимо. Значить, а щоб ви не сплутались, що ви ось біля вас гори, і тут такий водоспадик буде. Далі тут змішані ліси. Летимо, летимо, тут теж змішані ліси. Ось. І десь скоро має бути десь там болото. Так, о, болото. Прилетіли. Летимо. І ми маємо побачити цей сюрпризик. Ну ладно, вже скажу, це буде деревня. Вже будете мати будинок. Так. Десь скоро має появитися зараз. О, деревня. Давайте по традиції зайдемо. Подивимося, що у нас є. Зараз вам все покажу, я пам'ятаю, що ми маємо дивитися на будинок. Значить, у нас тут, подивіться, у нас тут алмази. Раз, два, три, чотири, п'ять слідків золотів і нагрудник. Це досить таки непогані речі. Ось. І летимо просто сюди. Зараз, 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 зараз. А, все. Летимо сюди. От у нас зразу біля деревні ось пару метрів. Будиночок, відьма. Давайте подивимося, що тут. Сама відьма з такою бородавкою. Така, а, вже не нажимать. Значить, ми в неї бачимо тут верстачок, можемо щось скрафтити собі. Тут є її котел, в якому можна помитися. І тут є горщик з грибочком, з мухомором. І тут такий зелений алмаз. Ізумруд.
Вот. Не буду тебе мучити. Ось, і в принципі на цьому все. Я думаю, вам сподобались всі сіди. І думаю, ви поставите мені вподобайку, щоб потішити мене. Ось, а з вами була Олеся, і я всіх люблю.